Вітаю, це «Простір діалогу» і я, Христина Срібняк. Найважливішим досягненням кількадесятилітньої діяльності Єжи Ґедройця і його однодумців для польсько-українського діалогу було те, що у 1991 році Польща була серед перших країн, які визнали незалежність України. Літературний інститут і його проєкти, часопис «Культура», квартальник «Історичні зошити», антологія творів українських поетів та прозаїків «Розстріляне відродження» мали значний вплив не лише на польську і українську еміграцію в Європі, а й на інтелектуалів Польської Народної Республіки. Підпільними шляхами, але до країни потрапляли нові числа гедройцевих видань. Вочевидь, ці ідеї були близькими осередку «Карта», який розпочинав свою діяльність у Польщі у 1982 році, майже через 40 років після заснування літературного інституту. Для відстоювання своїх ідей «Карта» також обрала друковане слово. А разом із тим, упродовж більш як 30 років осередок веде безперервну роботу задля польсько-українського історичного порозуміння. Розмовляємо про це у просторі діалогу із видавцем, редактором і головою правління осередку «Карта» Збіґнєвом Ґлюзою.
Karta powstała po 3 tygodniach stanu wojennego w Polsce jako reakcja na tę rzeczywistość, którą komuniści wprowadzili.
Карту було засновано через 3 тижні від моменту запровадження воєнного стану в Польщі, як реакцію на реальність, яку нав'язувала комуністична влада.
I na początku była gazetką, która reagowała na rzeczywistość bieżącą.
З самого початку це була газета, яка реагувала на поточну реальність. Ми зачитувалися культурою, бо створили підпільну бібліотеку у 70-х роках.
Myśmy byli oczytani w kulturze, dlatego że taką bibliotekę podziemną założyliśmy w latach 70.
Це було середовище, з якого згодом виникла карта, і культуру ми отримували регулярно, здебільшого в кишенькових форматах, бо так було легше переправити її через кордон.
To środowisko, z którego potem wyłoniła się Karta. I kulturę dostawaliśmy regularnie, zresztą przede wszystkim w małych formatach, bo tym łatwiej było przemycać przez granicę.
Це, безумовно, стало точкою відліку, хоча на початку ми не закладали такого широкого задуму, який з'явився пізніше, адже в перші місяці це була лише реакція на повсякденну дійсність і комуністичні репресії загалом.
I to na pewno był punkt odniesienia, natomiast przy założeniu Karty na początku myśmy w ogóle nie zakładali takiego szerokiego planu, jaki się potem pojawił, dlatego że przez pierwsze miesiące to w ogóle była reakcja wyłącznie na rzeczywistość taką codzienną i w ogóle na represję komunistyczną, właściwie bezpośrednio na opresję PRL wtedy wprowadził.
Фактично безпосередньо на утиски, які тоді запровадила Польська Народна Республіка. Але з часом здавалося, що суспільство, виховане за 16 місяців солідарністю, прагненням до свободи, все ж таки відреагує на воєнний стан, і в серпні 82-го ми сподівалися на соціальний вибух, який змінить дійсність. Очікувалося, що він відбудеться. Коли виявилося, що цього не сталося, що влада виявилася сильнішою і публічна акція, яку ми так чи інакше співорганізували, не спрацювала, ми почали замислюватися про більш далекі плани.
Natomiast z czasem, kiedy się okazało, że społeczeństwo, które było przez 16 miesięcy solidarności jakby wychowane do wolności, wydawało się, że odpowie jednak w pewnym momencie na ten stan wojenny.
Було очевидно, що комунізм тут протримається довше, що його не вдасться трансформувати в щось більш демократичне. Тоді ми почали все більше і більше звертатися до історії.
I w sierpniu 82 Liczyliśmy na taki wybuch społeczny, który zmieni rzeczywistość.
Натхненням для нас була не лише сама культура, друкована в Парижі, а й історичні зошити і напрямок видавничої діяльності, що були рефлексією на реальність Східної Європи.
Jak się okazało, że to się nie dokonało, że władze były mocniejsze i ten akt publiczny, który zresztą jakoś współorganizowaliśmy, nie wypalił, to wtedy zaczęliśmy myśleć o dalekim planie, o tym, że no, widać, że komunizm potrwa tutaj dłużej, że nie uda się to jakby przekształcić na coś bardziej demokratycznego i wtedy zaczęliśmy się zajmować w coraz większym stopniu historią.
Те, що ми робили, стосувалося насамперед ставлення до диктаторських режимів, спонукання до політичного зрушення. Тоді ми переймалися не геополітикою, бо треба було думати про те, як все влаштувати після падіння комунізму, про те, що ми самі можемо робити з власною реальністю. Єдине, що ми посилалися на досвід інших народів, в тому числі людей, які пройшли через комунізм по-іншому, радянських дисидентів, серед яких часто траплялися українці або білоруси.
I wtedy już nie sama kultura paryska, ale bardziej zeszyty historyczne i to, co kultura paryska robiła w książkach, czyli taki namysł.
У будь-якому випадку ми шукали позиції, які могли б стати для нас своєрідною моделлю або точкою відліку.
Myśmy szukali postaw, które byłyby dla nas pewnym rodzajem wzorca czy punktu odniesienia.
Важливою подією у роботі над історією для карти стало заснування у 1987 році Східного архіву. Це була масштабна робота із документування радянських репресій проти польських громадян, а за кілька років і жителів із інших країн Східної Європи, які перебували під радянським впливом.
I myśmy wtedy jakby zrozumieli, jaka jest wielka potrzeba pracy nad przeszłością, że demokratyzujący się kraj musi się zająć historią, dlatego że ona zostawiła po sobie ogromne traumy społeczne i żeby odpowiedzieć na to, to trzeba pewnego wysiłku państwa, nie tylko historyków czy pojedynczych badaczy.
Саме тоді ми зрозуміли, наскільки великою є потреба в роботі над минулим, що країна, яка прагне демократії, має працювати з історією, адже вона залишила по собі величезні соціальні травми. І для того, щоб відреагувати на це, потрібні певні зусилля з боку держави, а не лише істориків чи окремих дослідників.
I bardzo szybko wtedy zrozumieliśmy, że to powinna być praca międzynarodowa.
Дуже швидко ми зрозуміли, що це має бути міжнародна робота, і тут натхнення культурою ставало все впливовішим, ніби ми задавали собі питання про те, як налагодити відносини з Росією, Білоруссю, Україною, Литвою.
Jakby zadawanie sobie pytań o to, jak ułożyć relacje z Rosją, z Białorusią, z Ukrainą, z Litwą, że myśmy sobie stawiali takie pytania, a kultura paryska w pewnym sensie podpowiadała, jak to robić.
Паризька культура в певному сенсі підказувала, як це можна зробити.
To znaczy myśmy byli bardzo przekonani już wcześniej, że koncepcja ULB, czyli koncepcja wypracowana przez Mieroszewskiego i Gołczyca, to jest pewien wzorzec polityki Polski nienacjonalistycznej, to znaczy takiej, która
Зрештою, ми вже тоді були переконані, що концепція УЛБ, розроблена Мірошевським і Гедройцем, є певною моделлю не націоналістичної польської політики, а такої, яка слугувала би трансформації до незалежності всіх країн. Тож у нас не було жодних сумнівів, що саме в такий спосіб це має бути зроблено, що розширення прав і можливостей має стосуватися усіх сусідніх країн.
służyłaby przemianie w stronę niepodległości wszystkich naszych państw. Więc tutaj nie było dla nas wątpliwości, że to tak trzeba robić, że podmiotowienie powinno być wszystkich krajów sąsiedzkich.
Незабаром ми вперше встановили контакт із меморіалом в Росії. Наша зустріч відбулася у 1992 році.
No i bardzo szybko, po pierwsze, nawiązaliśmy kontakt z memoriałem w Rosji.
54 представники меморіалу приїхали до Варшави на тиждень совісті в Польщі, або, як його називали в Польщі, тиждень суміння.
To spotkanie nastąpiło już w 1992 roku. 54 ludzi memoriału przyjechało do Warszawy na tydzień sumienia w Polsce i to było pierwsze spotkanie badaczy represji sowieckich i w ogóle systemu sowieckiego z ofiarami tego systemu.
І це була перша зустріч дослідників радянських репресій і радянської системи з її жертвами. Загалом на події були присутні кілька тисяч людей із Польщі, які хотіли дізнатися щось нове. І це був перший крок до того, що значною мірою було польсько-російським порозумінням, і цей процес швидко поширився на інші країни.
I przyjechała 50, a na spotkanie stawiło się kilka tysięcy osób z Polski, które Czy czegoś dowiedzieć.
Тоді ми разом з меморіалом започаткували програму «Спільне місце Східної Європи», яка базувалася на трикутнику Київ, Москва, Варшава.
To był taki pierwszy krok porozumienia, no w największym stopniu polsko-rosyjskiego, ale to bardzo szybko potem przeszło na inne kraje.
І саме з цього моменту почалася наша робота над польсько-українськими відносинами.
Myśmy wtedy uruchomili razem z Memoriałem program Wspólne Miejsce Europa Wschodnia.
І вона була найінтенсивнішою з усіх. Вже в 1994 році ми організували першу польсько-українську конференцію, яка відбулася у Підкові Лесній біля Варшави.
On się opierał na trójkącie Kijów, Moskwa, Warszawa. I od tego momentu zaczęła się nasza praca w relacjach polsko-ukraińskich.
Наприкінці конференції з'явилося перше комуніке, яке стало проривом. Я головував на тій конференції, і в мене було відчуття, що це було надзвичайно складно й емоційно, і мериторично, адже сторони не дуже були готові до діалогу.
I była najintensywniejsza właściwie ze wszystkich tych podjętych współdziałań, dlatego że już w 1994 roku doprowadziliśmy do pierwszej konferencji polsko-ukraińskiej, która się odbyła w Podkowie Leśnej w Warszawie.
Проте все закінчилося дуже конструктивно підписанням комуніке обома групами із 11 дослідниками з кожного боку.
No i wtedy się pojawił na końcu tej konferencji ten pierwszy komunikat, który był przełomem.
А потім сталася дивовижна річ. Ми провели прес-конференцію тут, у офісі «Карти» на Нарбута. І хоч прийшло багато журналістів, але в цілому у ЗМІ це пройшло якось непомічено.
Myśmy mieli wtedy poczucie, jak doprowadziliśmy do tego komunikatu, ja prowadziłem tą konferencję.
І я маю на увазі, що вони взагалі проігнорували цю публічну подію.
Miałem takie poczucie, że ona jest wyjątkowo trudna, tak emocjonalnie i merytorycznie też, dlatego że strony nie były do końca przygotowane do dialogu.
І тоді Ґедройць був єдиним, хто за межами «Карти» написав про це комуніке в «Культурі», відчуваючи, що це був великий крок і в певному сенсі виконання того постулату, який вони декларували у Мезон Лафіт, але не були спроможні вести такий діалог інституційно з еміграції.
Ale skończyło się bardzo konstruktywnie tym podpisem mierzająco. Myśmy tutaj w siedzibie na Narbuta
І тут відбувся діалог між дослідниками з Польщі та України і спільний голос.
zrobili konferencję prasową, na którą przyszło wielu dziennikarzy.
Далі це розвинулося. У мене є враження, що семінар «Польща-Україна.
Ogłosiliśmy ten komunikat i media tego zupełnie nie zauważyły, to znaczy w ogóle tak jakby zlekceważyli to zdarzenie publiczne.
Складні питання», які були натхненні тією першою конференцією, тривали на межі ХХ і ХХІ століть, переламали свідомість, перш за все, дослідників з обох сторін.
Jako jedyny poza kartą ten komunikat ogłosił Giedroyc w Kulturze, mając takie poczucie, że to jest właśnie wielki krok, w pewnym sensie spełniający ten post mieli, no ale nie mogli prowadzić tego typu dialogu poza emigracją, a tutaj była rozmowa Polaków, znaczy polskich badaczy z Polski i ukraińskich z Ukrainy i wspólny głos.
Це було організовано так, що кожна тема обговорювалася паралельно українськими і польськими дослідниками, після чого відбувалося підбиття підсумків, і обидві делегації узгоджували остаточні висновки або фіксували розбіжності. Так, весь процес було задокументовано в ХХ столітті, і після цих семінарів, зокрема 10-го семінару, одна сесія якого відбулася в Луцьку і один раз у Рембертові під Варшавою. Це був дуже цивілізований спосіб комунікації.
Potem to się rozwinęło.
На жаль, він не мав завершення.
Ja mam wrażenie, że seminarium Polsko-Ukraina Trudne Pytania, które były zainspirowane przez tą pierwszą konferencję i trwały na przełomie XX i XXI wieku, że one szerzyły świadomość no, przede wszystkim badaczy z obu stron.
У той час я намагався організувати польсько-український конгрес. Він мав відбутися у 2001 році в залі пленарних засідань Сейму. І вже існувала декларація польсько-українського форуму в польському парламенті, членом якого я тоді був. Одноголосна заява про те, що цей конгрес має відбутися, після чого Рада цього форуму визнала цю спільну резолюцію недійсною, побоюючись, що таке пряме викладення історичних питань, і до того ж у польському сеймі, спричинить таке напруження, що погіршить ситуацію, а не покращить.
To było zorganizowane w ten sposób, że każdy temat był omawiany przez badacza z Ukrainy i z Polski równolegle, a potem była dyskusja i podsumowanie i obie delegacje zgadzały się na ustalenia finalne lub zapisywały rozbieżności.
Я був переконаний, що ми втрачаємо велику можливість. Більше того, виявилося, що на той момент ми одночасно були найбільш готові до такого діалогу.
W ten sposób dokonywała się dokumentacja całości tego procesu w XX wieku.
І якби цей конгрес відбувся, ми були б в зовсім іншій точці згоди, а можливо навіть примирення, ніж зараз, бо те, що сталося далі, погіршило ситуацію, а не покращило.
I po tych seminariach najbardziej wówczas byliśmy niż jesteśmy teraz, bo to, co się zdarzyło później, Pogarszało sytuację, a nie poprawiało.
Другий раз конгрес мав відбутися в листопаді 2024-го у Музеї історії Польщі. Однак КАРТА змушена була відмовитися від події із низки причин, зокрема через політичну суспільну напруженість, але й через складну фінансову ситуацію, у якій перебуває осередок КАРТА.
Ale rzecz jest poważniejsza, dlatego że okazało się znowu, że obie strony nie są gotowe do prawdziwego dialogu.
Справа серйозніша, бо знову виявилося, що обидві сторони не готові до справжнього діалогу. Конгрес не відбувся, але ми оголосили друге польсько-українське комуніке, яке готували понад рік, бо почали ще до 80-ї річниці трагедії на Волині з надією, що вона буде річницею порозуміння.
Kongres się nie odbył, ale ogłosiliśmy drugi komunikat polsko-ukraiński przygotowywany przez ponad rok. Zaczęliśmy przygotowywać ten komunikat jeszcze przed 80. rocznicą Wołynia, myśląc o tym, jest traktowane jako apogeum
Що ми з польського боку ставимося до неї як до апогею трагедії, яку ми взаємно спричинили одне одному, і це буде остання кругла річниця, коли ще є свідки таких подій.
tej tragedii, jaką sobie nawzajem stworzyliśmy, że to byłby ostatnia okrągła rocznica, kiedy są świadkowie tego typu wydarzeń, to wydawało się, że właściwy moment, żeby zamknąć
Здавалося, що настав момент завершити цей діалог. З політичних причин це було неможливо в той час. Ми були змушені згорнути всі приготування у 2023 році.
ten dialog. No, z powodów politycznych to nie było możliwe wtedy.
У той час ми займалися підготовкою комплексної документації, яка охоплювала 106 років між 1917 і 2023 роками, аби показати все, що було найважливішим у польсько-українських відносинах під час Другої Речі Посполитої, війни, повоєнного періоду аж до наших днів, де були спроби діалогу, спроби порозуміння і налагодження контактів практично в усіх аспектах, чи то в еміграції, чи то пізніше в країні.
Musieliśmy się to wycofać ze wszystkich przygotowań w roku 23. Wtedy zresztą przygotowywaliśmy tą całość, taką całościową dokumentację 106 lat między 1917 rokiem a 2023, żeby pokazać wszystko, co najważniejsze w relacjach polsko-ukraińskich za czasów II Rzeczpospolitej, wojny, okresu powojennego, aż do wspólnia nawiązywania kontaktów właściwie w każdej słonie, na emigracji czy w kraju później.
Вважаю, що це був дуже важливий документ, адже він свідчить про те, якими були польсько-українські відносини і взаємне нещастя протягом тривалого періоду ХХ століття.
Myślę, że to jest bardzo potrzebna dokumentacja, bo ona pokazuje,
Все, що ми змогли зробити у 2024 році, це оголосити узгоджене комуніке, яке підписали 24 дослідники з польської та української сторін.
jak wyglądała całość tych stosunków polsko-ukraińskich i że rzecz nie sprowadza się wyłącznie do tragedii wojennej, ale po prostu była nieszczęściem obu państw, właściwie w bardzo dużej części XX wieku.
Коли ми це оприлюднили, то в перші ж дні це розлетілося особливо в соціальних мережах і раптово з'явилися дуже жорсткі звинувачення як проти українців, так і проти поляків, які його підписали. Тиск критики по обидва боки був настільки сильним, що двоє українських підписантів відкликали свої заяви.
To jest bardzo potrzebne i teraz jak myśmy jedyne co mogli zrobić, to ogłosić uzgodniony komunikat podpisany przez 24 badaczy po polskiej i ukraińskiej stronie.
Виявилося, що критики від України звинувачують тому, що вони ставили підписи під документом, продиктованим поляками, а польських підписантів з польського боку критикували за те, що вони піддалися українському тиску.
Gdy to zrobiliśmy, w pierwszych już dniach rozległa się
Це майже ті самі звинувачення, дуже гострі, які взаємно керовані. Врівноваженість цих звинувачень показує, що комуніке потрапило в саму точку, але видно, наскільки ми виявилися не готові до діалогу.
cała, znaczy szczególnie w mediach społecznościowych, gdzie to było dostępne,
Всі ці аргументи насправді є побіжними.
nagle się pojawiły bardzo gwałtowne zarzuty i wobec ukraińskich sygnatariuszy, i wobec polskich.
Але ви можете бачити, наскільки великою є націоналістична напруга по обидва боки, і це унеможливлює досягнення згоди та примирення.
Obie strony nie będą się porozumiewały z wyłączeniem nacjonalistów, dopóty porozumienia nie będzie, a wtedy pojednanie jest niemożliwe.
Осередок «Карта» – це низова ініціатива, яка не підпорядковується жодній політичній чи бізнес-структурі у Польщі. Вона на самоутриманні і залежить лише від передплатників видань, тож це також схиляє до порівнянь із Єжи Ґедройцем, з Літературним інститутом. У польсько-українському історичному порозумінні «Карта» виступає неангажованою жодною зі сторін організації, яка прагне до цього діалогу. І повертаючись до польсько-українських відносин, то Єжи Ґедройць, звісно, не без хвилі критики, почав порушувати питання про польсько-український діалог ледве за 10 років після Другої світової війни. Минуло з тих часів вже понад 80 років. Чого зараз бракує Україні і Польщі для остаточного примирення у цій темі?
To, że ten proces jest taki trudny, wynika przede wszystkim z tego, że zawsze w kluczowych momentach do gry wchodzą nacjonaliści, którzy wpływają na politykę bieżącą obu krajów.
Те, що цей процес такий складний, насамперед пов'язано з тим, що націоналісти завжди вступають у гру в ключових моментах і впливають на поточну політику обох країн. Після обох майданів у 2004 і 2014 роках, після Помаранчевої революції, потім після Революції Гідності, спершу ненадовго, на кілька місяців була велика доброзичливість до України з боку Польщі, захоплення і сприятлива атмосфера у відносинах.
To w Polsce jest bardzo wyraźne. To, że po obu Majdanach w 2004 i 2014 roku, po pomarańczowej rewolucji, a potem po Majdanie Wisły, najpierw bardzo krótko próbuje demokratyzować
А потім одразу ж з'явилися звинувачення, що українці досі не відповіли за Волинь, не перепросили, не ексгумували наші жертви і так далі.
to w związku z tym relacje polsko-ukraińskie są jakby podległe temu, to znaczy podległe wewnętrznej polityce.
Волинь перекривала цю позитивну ауру. Так само зараз спостерігається, що дуже тепла реакція польського суспільства щодо України після початку повномасштабної війни уже сильно ослабла.
I wykorzystywana jest sprawa Wołynia przez taką cyniczną grę stron.
Здавалося, що ми дійсно об'єдналися, що два суспільства продемонстрували своєрідне братерство, це дуже важливо, і це був формуючий досвід, як мені здалося.
W momencie, kiedy taka gra się odbywa tutaj, to wtedy ona ma odbicie po stronie ukraińskiej. No bo tam ważne dla nas, że dwa różne wymiary rzeczywistości i zestawianie ich w jedno, znaczy warunkowanie jedno drugiego jest kompletnie, kompletnie
Я відчуваю, що цей процес вимагає зусиль, тобто якщо 80 років було недостатньо для того, аби закрити рахунки і сказати собі, що сучасне покоління не винне в тій різанині, яка без сумніву була жахливою, але це було зроблено в інший час та іншими людьми.
takiej polityki nie powinno prowadzić, takiej nie powinno prowadzić relacji polsko-ukraińskich.
Немає кого звинувачувати, і ми просто повинні подбати про жертв, які є невідомими з обох боків. Мені дуже приємно, що ті, хто підписав друге комуніке, погодилися з вимогою, яку я відстоюю вже багато років, щоб до всіх жертв тієї взаємної трагедії ставилися однаково з обох боків.
Ona była dokonywana w innym czasie przez innych ludzi. Nie ma winnych, nie ma kogo oskarżać. I po prostu trzeba zadbać o ofiary, które są anonimowe. Po obu stronach zresztą, bo ukraińskie też są anonimowe.
Тобто не ділити їх, не підтримувати ці національні фронти, а робити щось разом заради пам'яті, вшанувати тих людей, яких можна вшанувати поіменно, і неважливо, чи це поляки, чи українці.
Że to mam sporą satysfakcję, że sygnatariusze zgodzili się na lansowany przeze mnie od Wielu lat postulat wszystkie ofiary nasze, żeby po obu stronach wszystkie ofiary tamtej wzajemnej
Вони є жертвами звірства, яке принесла Друга світова війна. Це друге комуніке відображає посил підписантів, незважаючи на критику і нападки на них. Вони, тим не менш, залишаються прихильниками цього.
rzezi, żeby potraktować tak samo, to znaczy, żeby nie dzielić fronty narodowe nie trwają, tylko żeby zrobili coś wspólnie na rzecz pamięci, żeby uhonorować te da się uhonorować jedynie, wszystko jedno są Polakami ukraińskimi, są ofiarami tego, co potworność przyniosła druga wojna światowa.
Професор Ярослав Грицак у розмові зі мною повідомив, що, на його думку, у Львові мають відбутися спільні польсько-українські дебати про те, що відбулося після цієї заяви. Що це настільки важливо для обох країн, що ми повинні зараз шукати рішення, як з цим боротися, щоб націоналістичні вигуки знову не залишилися головним змістом очевидної дискусії.
Ten komunikat, drugi komunikat ogłoszony tej trwają przy tym.
Дуже вірогідно, що вони інспіровані Росією, тому що використовуються гасла про бандерівців, про яких часто говорить Росія.
Profesor Grycak odezwał się do mnie, zapowiadając, że uważa, że zapędzenie to jest wyłącznie agresja, która jest formułowana w sposób pusty, taki jałowy, byle tylko utrudnić.
Тому цей діалог вимагає великої рішучості. Я сподіваюся, що польська та українська держави продемонструють свою готовність. Ми справді поза політикою.
To bardzo możliwe, że z rosyjskiej inspiracji, ponieważ to wygląda na coś takiego.
Ми завжди декларували політичний нейтралітет. Ми ніколи не були залежні від жодної партії чи політичної арени.
To znaczy banderowcy to są jakby ludzie na Ukrainie definiowani przez Rosjan.
Саме тому, до речі, ми зараз боремося за виживання, адже у нас немає постійних дотацій і активів, і фінансово ми перебуваємо на межі існування.
Jeżeli w Polsce takie hasła są też wykorzystywane, to znaczy, że my tutaj z tymi banderowcami zrobimy to czy tamto, to znaczy, że to jest właściwie narracja rosyjska, bo w Polsce nie ma żadnego powodu, żeby myśleć w ten sposób.
Але ми вижили попередніх 43 роки і вірю, що нам вдасться продовжити нашу діяльність, і ми будемо намагатися її продовжувати. І на основі цього другого польсько-українського комуніке ми намагатимемося продовжувати діалог так, аби він доходив до політиків з обох боків і щоб політика змінювалася.
Poddawanie się takiej propagandzie i takiemu fałszywemu układowi, jaki zostaje narzucony przez różne siły, ale także wewnętrzne, bo niestety po polskiej stronie to bardzo wyraźne, od lat nacjonalistyczne siły są
Тому що те, як ставляться до цього питання загалом до історії відносин між обома країнами, обома суспільствами, є в певному сенсі нещастям. Тому що таке ставлення ускладнює цивілізовану політику. Рано чи пізно це стає аргументом проти іншої сторони, і ми повинні співпрацювати.
jakby są w partiach już głównej linii narodowej.
Український і польський сенс існування визначається діалогом і спільною роботою, а також польсько-українською боротьбою проти Кремля.
Więc tam już polskie słowa apelują politykę bardzo wyraźnie i ostatnie lata pokazują.
Це очевидно. Це не потребує жодних пояснень.
W związku z tym ten dialog wymaga dużej determinacji.
Вся історія свідчить про це. Кілька сотень років. Саме тому ХХ століття, яке стояло між нами, має бути виправленим у 21-му так, аби воно більше не спрацьовувало, щоб це не було питанням поточної політики, щоб це було суто питанням історії.
Ja mam nadzieję, że państwo polskie i ukraińskie wykażą gotowość. My jesteśmy rzeczywiście poza polityką.
Для цього є певні речі, які треба зробити.
Zawsze deklarowaliśmy neutralność. Jest tu parę rzeczy do zrobienia. Sygnatariusze zapisali te postulaty na końcu komunikatu. Co jeszcze trzeba zrobić, żeby to zamknąć? Państwa oba powinny to podjąć.
Я нагадаю, що гостем простору діалогу був видавець, редактор, голова правління осередку «Карта» Збіґнєв Ґлюза. А на цьому я, Христина Срібняк, прощаюся з вами.